Подивіться, який у нас класний альбомчик з такою дизайнерською обкладинкою, яку ми робили спеціально для цього класу. До речі, ця обкладинка оживає. І якщо навести телефоном на обкладинку, вона відтворюється у вас в смартфоні. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас йде перший розворот, він індивідуальний. Подивіться, як класно виглядає чотири портрети індивідуальні. Учні обирали самостійно. До речі, цей альбомчик відрізняється тим, що у кожного є своє міні-інтерв'ю до однієї хвилини.
Я думаю, що вони найкращі, тому я думаю, що у них все складеться як треба.
Тут побажання від класного керівника.
Вони того гідні. Цілеспрямованість, доброта і комунікабельність. Цього достатньо. Людяність ніколи не відмінялась. Який
У кожного учня є інтерв'ю. Їм задавалися
Бути собою. Думала про себе, не думала про других людей і думала, що все буде мені краще, ніж другим.
питання, на які вони відповідали.
Привіт, майбутнє я. Я сподіваюся, ти не зупиняєшся на своїх цілях і доб'єшся всього, що захочеш.
Уявіть, як це буде круто потім виглядати, коли переглядати таке, такий альбом років через десять-двадцять.
Вірити, що ще все найкраще буде, сміливо рухатися вперед. Собі побажати, щоб я не боялась розкривати.
Дуже класно. Також у кожного учня є своя цитата. Давайте подивимося, що всередині. Також всі учні з підписами. Також фотосесія у фотостудії групова. До речі, тут теж у нас є оживаюча фотографія. Якщо навести телефоном на фотографію, то вона відтворюється. Давайте подивимося, що далі у нас. Далі у нас йдуть вже вулична фотозйомка. Тут, до речі, такий також є відеокліп. Ці кліпи ми знімаємо на фотозйомці. Давайте подивимось далі. Так, всі фотографії. Така велика загальна фотографія на цілий розворот. Сторінки альбому щільні матові. Для замовлення альбомчику пишіть нам у директ.